Пару слів про магнітні бурі. Що воно таке і чому е, здається, що коли вони є, то самопочуття гірше стає реально. Пані е, Анна, дивіться, магнітна буря, е, коли ви були в дитинстві, ви ні одної магнітної бурі не відчували. Ні одної. Чого так? Адже вони відбувалися також і вони відбуваються кожен день. А тому що магнітна буря – це те ж саме, що світло, звук чи їжа, які були в моменті біологічного шоку. От коли у вас був біологічний шок обезцінення себе, а у вас він був, ви це знаєте про це, і була певна зміна погоди або магнітної бурі, ваш мозок це запам'ятав. А як він запам'ятав? Що він знає, що таке магнітна буря? Да йому не треба знати, що таке магнітна буря. Він цю ситуацію відчуває через рецептори, які є в вашому тілі. І тепер кожен раз, коли відбувається магнітна буря, у вас виникає повтор. Але якщо ви тепер розумієте, що таке панічна атака, і як працює організм, то чи треба вам при виникненні магнітної бурі знову це проживати? Це те саме.